Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2aut, канал про автомобілі, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про останні купівлі автомобілів, які ми взяли на аукціоні для наших замовників по вигідній ціні і дуже цікаві вигідні автомобілі. Розберемо їх вартість на аукціоні, скільки коштують такі аналогічні, скільки вона прибуде без ремонту в Україну. Ремонт і відновлення можна робити у нас на СТО під ключ, можна замовляти зі своїм ремонтом, як вам зручніше, в принципі, так і можна. От, і подивимося, що у нас зараз на СТО, які справи і які результати робіт, з якими ми роботами працюємо, складними роботами, як ми працюємо, як ми працюємо в малярки і так далі, і так далі. Ну що, погнали. Розпочати потрібно з Jeep Cherokee, тому що це один із найкращих взагалі сучасних автомобілів. Люди дуже часто їх вибирають через їх надійність, потужність, економічність. Ну, звичайно, Jeep Cherokee і економічність – це трішечки незрівнянні поняття, але, наприклад, якщо ми говоримо про купівлю саме цього автомобіля, то він у нас з двохлітровим турбовим двигуном. Тобто він буде більш економічніший в порівнянні, наприклад, з тим самим два і чотири і три і два, і він буде потужнішим. Тобто він іде на двісті сімдесят кінських сил і його, в принципі, вистачає. Працює він з е, гідротрансформаторною коробкою передач зет еф дев'ять ступенів, і ця конструкція, в принципі, досить така надійна. Автомобіль дві тисячі двадцятого року в дуже гарній комплектації Limited. Взяли ми його на аукціоні за шість тисяч доларів. Приблизно трошки менше п'ятнадцяти автомобіль прибуде в Україну без ремонту. Тобто сюди включається вартість автомобіля на аукціоні, збір аукціона, послуги оплати за кордон, послуги компанії mi2aut, доставка морем сушею, розпаковка контейнера в порту, доставка в Київ з розмитненням цього автомобіля і з усіма витратами, що виникають по цій всій дорозі. Приблизно орієнтовно так. Що ми в результаті маємо? Ми маємо автомобіль чотири на чотири повний привід, тобто це у нас компоновка, коли ми маємо е, автомобіль двохлітровий потужний на повному приводі. Тому що ви знаєте, що якщо ми говоримо про два і чотири Limited, більш економічніший двигун, то на ньому в комплектації Limited після вісімнадцятого року повного приводу немає. Е, повний привід може бути на два і чотири двигуну комплектації Latitude Plus або три і два, е, більш потужніший двигун на двісті вісімдесят кінських сил атмосферний. От, е, значить, тут у нас ліва сторона по автомобілю ціла.
Трішечки його прикидало сніжком, а так, в принципі, все досить симпатично. Основне пошкодження у нас прийшлося в праве переднє колесо та зацепило дві двері. Їх потрібно буде замінити, встановити нові крило, а також у нас постраждала ходова частина. Бампер, в принципі, я думаю, піде під ремонт або максимум замінити карпа-, каркас бампера. По фотографіям фара у нас ціла, капот також начебто цілий, але оскільки отут у нас є вм'ятини, його могло трішки підім'яти. Ну, це вже автомобіль як приїде, можна буде роздивлятися більш детально. По фотографіям ніколи не видно всіх пошкоджень автомобіля. Передня частина автомобіля ціла, задня також. У нас відкритий багажник, тобто у нас класна комплектація з електрокришкою, електроприводами сидінь. У нас тут і е, перфоровані сидіння, біла шкіра з дуже удобною бічною підтримкою. Бачите, всі повністю кнопочки на ключу, тобто у нас і електрокришка багажника, і дистанційний автозапуск, автосвітло, автоскло, автодощ, великий екран на вісім і чотири дюйма, і у нас в автомобіля є парктроники, дистронік, ком-, бортовий комп'ютер, великий екран тут і тут, Apple CarPlay і Android Auto. Тобто всі необхідні сучасні функції у нас є, також у нас сліпі зони в автомобілі присутні. Ось бачите, на цій фотографії у нас видно, що спрацювала шторка. Тобто велика перевага те, що у нас ціла безпека по керму, колінам і основній торпеді, тому що вона з'їдає дуже багато грошей при ремонті і відновлення. Тобто основну частину, коли треба цю торпеду знімати, вести, і щоб його воно було зроблено якісно, її треба повністю перешивати, і тоді воно дуже красиво виглядає. В даному випадку у нас спрацьована тільки шторка, в принципі, це досить таки непогано, тобто по безпеці одна подушка спрацьована. Дев'ятий місяць дев'ятнадцятого року, тобто автомобіль стане на облік дев'ятнадцятим роком. Двохлітровий турбовий двигун виглядає саме так. От. Раніше цим двигуном у нас, як правило, не цікавилися і замовляли його досить таки рідко. Все-таки люди більше хотіли атмосферні двигуни і ганялися саме за два і чотири, три і два. Останнім часом побільшало запитів про те, що люди хочуть собі придбати саме турбовий двигун. Уже, в принципі, знаєте, напевно, прийшло це розуміння, що е, атмосфера це, звичайно, круто, класно, але не так сучасно і потужно. Тому вже люди досить активно переходять все-таки на турбові двигуни. І, наприклад, після цього автомобіля до нас подзвонив замовник і каже, я також хочу з двохлітровим турбовим двигуном, я атмосферу не хочу. Ми прийняли заказ і працюємо, шукаємо вже наступний такий Черокі. Якщо ви хочете замовити з нами автомобіль, то в принципі це не складно. Окружна чотири Б у нас тут офіс. Приїжджаєте, оформлюємо договір, починаємо пошук. Якщо ви проживаєте на будь-якій частині України, ну будь-яке місто, В Україні хочете дистанційно замовити з нами автомобіль, це також можна. Ми, в принципі, вміємо працювати дистанційно, оплати всі дистанційно, ремонт ми також робимо і узгоджуємо з вами все дистанційно. Ви в результаті приїжджаєте, забираєте готову машину. Трошки пізніше на відео я вам покажу, як ми їх ремонтуємо. От, а, ремонт, звичайно, по фотографіям порахувати неможливо. От, звичайно, я б сюди б однозначно тисяч сім закладав, тому що нам треба будуть нові купити запчастину, ходову, вона дуже дорога в цього автомобіля. От, ось цю подушку потрібно буде відновити і пофарбувати. Пофарбувати не тільки зовнішні частини, а також і внутрішні частини, тому що по ним, скоріш всього, тут по стієчки потрібно буде також провести роботу. Тому такі роботи досить таки обширні і широкі, набігають кошти, якщо ви хочете робити все якісно, особливо по оригіналу. Ідемо далі, і наступна купівля у нас автомобіля — це у нас був ось такий Lincoln ем ка це Select комплектації. Як бачите, ставили на автомобіль ми чотири тисячі доларів, а вдалося його вибра-, виграти за три тисячі двісті п'ятдесят доларів, що дуже і дуже вигідно. І, як бачите, я люблю автомобілі брати для замовників в гарних комплектаціях, а також з малими пробігами. От, наприклад, по Черокі попередньому у нас було сорок тисяч миль пробігу, тут у нас сорок шість тисяч миль пробігу. Це там, якщо перевести в кілометри, потрібно множити на один шістдесят один і десь там близько там, сімдесят тисяч кілометрів у нас буде пробіг автомобіля. Автомобіль у нас двохлітровий турбовий двигун на повному приводі і, як бачите, у нас красиво переливається фарба. Тобто це у нас білий перламутр. Фарбувати його ще те задоволення. У нас по автомобілю невеличке пошкодження в передній частині, але оскільки це Лінкольн, то, звичайно, бюджет на його ремонт набіжить досить таки немалий, тому що ось ці всі хромовані штучки, вставочки, кожна із них коштує досить таки великих грошей, і фари вони також не дешеві. Як бачите, у нас з дев'ятнадцятого року пішло вже нове покоління цього автомобіля, і купівля дуже вигідна. Ко-, замовник хотів автомобіль виключно на повному приводі і щоб був тільки світлий салон. В принципі, ми десь в грудні брали замовлення на цей автомобіль, і ось ми нарешті його купили. Тобто ми не обмежуємо вас в пошуку автомобіля. Якщо треба шукати два-три дня вдалося купити автомобіль, супер клас, не вийшло, ну треба шукати два-три тижні, нічого страшного. два-три місяця, рідко, ну буває і таке. Але ми не обмежуємо вас по часу пошуку, ніхто не буде вам дзвонити, казати, все, ми вже довго шукаємо, давай щось брать, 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 аби брать. Ні, працюємо так, щоб знайти для вас те, що ви хочете, те, що вам хочеться. Як бачите, по подушкам у нас спрацювала ось тут коліна у водія, і відповідно ось ремінь у нас тіліпається, це по безпеці у нас працювало. У нас класна комплектація зі шкірою, з електроприводами. Ну, от ось тут на ключу у нас також і автозапуск я бачу, можливо, навіть електрокришка є, треба подивитись по комплектації. І основна безпека ціла, тобто там кермо, торпеда, ось це у нас досить таки все непогано виглядає. Тут у нас, здається, уже Sync три, потрібно точніше подивитись. Так, і як бачите, у нас кліматична установка, підігрів сидінь, ось червоненьким у нас видніється, і ось коробка передач. Ось, ось, ось вона. Так. Тобто в цього автомобіля немає традиційної коробки передач, як ми звикли з вами бачити, рычажок кудись потрібно тягнути. Це такі кнопочки, які ти просто нажимаєш парк, <laughs> паркінг, драйв, там, R задня там, і типу все. Тобто досить прикольно, в Лінкольна виконана коробка передач і цікаво воно працює. Ми бачимо, що навіть для задніх пасажирів у нас є підігрів сидінь. Ну, Лінкольн — це взагалі преміальна марка, преміальний бренд американського автомобіля, і його сміливо можна порівнювати з бі ем ве, Audi, Mercedes по комфорту. В багатьох із цих автомобілів взагалі іде двойне скло, в ньому дуже гарна шумоізоляція і дуже високий рівень комфорту. Досить такий цікавий автомобіль. Ми вже його оплатили на аукціон і вже забираємо, веземо для нашого замовника. Скоро зможемо вам розповісти і також про його ремонт. Дивіться, три двісті п'ятдесят ми виграли машину, десь приблизно біля десяти з половиною вона буде в Україні без ремонту. Плюс ремонт і відновлення, як ви зрозуміли, звичайно, на Лінкольн він не може коштувати, та й взагалі на любу сучасну машину вже ремонт дві-три тисячі коштувати не може. Хіба що ви його захочете зліпити з якогось клея саморізів і якихось запчастин, які будуть стояти нерівно, криво, приліпити, аби приліпити, щоб аби тільки продати, тоді в такому випадку да. Але якщо ви хочете зробити нормально, то, звичайно, воно потягне певних коштів. І пофарбувати трьохслойку білий перламутр, як я вже сказав, це ще те задоволення, тому що це зробити дуже нелегко і фарба на нього буде дуже і дуже дорога. На цьому ми не зупинилися і йдемо далі. І купили для ще одного нашого замовника дві тисячі шістнадцятого року Edge Sport. Цей автомобіль у нас на повному приводі з два і сім турбовим двигуном і а, має пробіг шістдесят дві тисячі милі, тобто це сто тисяч кілометрів. Потрібно звернути увагу на пошкодження цього автомобіля, які дійсно можна назвати мінімальними. Ми бачимо ось такого плану процарап. У нас пішов пошкоджена ліва передня стійка, відбите дзеркало, скло пошкоджене і поцарапка пішла ось на заднє крило. Тобто назвати це саме таким Д Т П, що, знаєте, ліпьошку автомобіль получив, ні. Але це потрібно буде або зробити, або замінити на нове і пофарбувати, звичайно, розбитий лівий задній фонарь, клик від бампера відколовся лівий задній, і на задній кришці багажника є невеличка ось такого роду вм'ятина. Тобто пошкодження автомобіля аж ніяк не можна назвати великими. Це те, що хотів замовник, щоб мати Ford Edge два і сім Sport. Він його дуже хотів.
От, і ми йому його знайшли. Тут у нас, як бачите, комбінований шкіряний салон з перфорацією, з тканиною під попкою, по бокам шкіра, електроприводи, звичайно, це все в автомобіля є. І ось у нас класична коробка передач, як ми звикли її бачити на автомобілях, підігрів, вентиляції немає. Це вже точно Sync три магнітола. Тут у нас вже є і CarPlay, і Android Auto. Нагадаю вам, що по Edge, якщо ви хочете купувати, то рекомендував би брати їх саме з шістнадцятого року, тому що саме з шістнадцятого року пішли вже CarPlay, Android Auto. В Edge другого покоління, який з тіком п'ятнадцятого року, ще стоїть Sync друга магнітола, і там немає CarPlay і Android Auto. А я вважаю, це вже важливі сучасні функції, які мають бути присутні в кожному сучасному автомобілю. Звичайно, безключовий доступ в автомобіль, автозапуск, це все у нас є і присутнє. От, панорамний дах, як бачите. Тобто в автомобіля дуже така гарна комплектація, і це спортивна версія Ford Edge. Вони набагато дорожчі. Взяли ми його близько сім з половиною тисяч доларів, а точніше сім з половиною, приїде він близько десь сімнадцять тисяч доларів без ремонту. Скільки вийде ремонт і відновлення, це вже можна буде дізнатися, звичайно, в кінці. Тому що всього по фотографіям не порахувати, і тим більш може бути достатньо різний ремонт. Наприклад, це все можна пустити під заміну, щоб не було шпаклівки, а можна просто відрихтувати і накидати купу шпакла і зробити це можна дешевше. Тут уже замовник має право вибирати, як він собі хочеться, але, звісно, коли ти робиш дешевше, то там уже може трошки зазорчик не ставати, трошки щось там випирати, відпирати і так далі. Якщо ти робиш нормально, то воно і нормально виходить. І е, наші клієнти отримують акти виконаних робіт, наші клієнти мають один рік гарантії на виконані роботи нами. Якщо, не дай Бог, щось не так, ми, звичайно, можемо це поправити, зробити, і щоб людина, наша головна задача, над якою ми працюємо, щоб людина отримувала якісний автомобіль, автомобіль своєї мрії і отримувала від нього, від нього задоволення при експлуатації, щоб не треба було після С Т О ремонту під ключ його забирати і думати, куди ще вести, щоб його доремонтувати, тому що він недороблений. Потім їхати, щось у нього відпадати, западати буде, і треба було буде їхати його кудись переробляти. Тобто нам, нас це категорично не устраює. Ми робимо так людям машини, що навіть вони у нас замінюють і гуму, розвал сходження проходять, заміну маслів, фільтрів в коробках, роздатках, двигунах, щоб виїхала машина і поїхав по своїм справам, а не катаєшся ще по С Т О, щось доробляєш. Ось така у нас задача, коли ми робимо для наших клієнтів авто під ключ. А, так, і остання купівля, яка у нас була, це двадцять другого року Lexus R X чотириста п'ятдесят H, тобто це гібридна версія автомобіля з три і п'ять двигуном на повному приводі. Автомобіль має пробіг шістнадцять тисяч миль.
Тобто це у нас ми ставили на автомобіль двадцять три п'ятсот і е, виграли автомобіль за вісімнадцять тисяч. Тобто досить таки непогано вийшло. Замовник подивився, що такі автомобілі в Україні продаються мінімум найдешевший там біля п'ятдесяти тисяч доларів, і вигравши навіть його за двадцять три п'ятсот, він йому вийде вигідно. Але, ви знаєте, посміхається вдача. І на аукціонах, да, треба вміти ловити автомобіль по нижній планці, по нижній ціні. Треба підходити до вибору підбору автомобіля таким чином, щоб вибирати те, що ти хочеш, але і чим більше ти навішуєш параметрів, тим важче взяти його по гарній ціні. Чим менше в тебе параметрів, да, що я, наприклад, хочу там машину тільки білого кольору. Ну все, друзі, ми відфільтрували, виходить, всі машини ми викидаємо, ми розглядаємо тільки білі. Може і буде десь дешевша машина на аукціоні, але вона не біла, і ми її не то що не купуємо, ми її навіть не розглядаємо. От, але можна виконувати свої побажання саме таким чином. Ми можемо шукати, якщо треба тільки біла, знайдемо вам тільки білу. Але я просто пояснюю, щоб ви розуміли, як вистраюється алгоритм дій. Тут, наприклад, людина хотіла виключно, йому без різниці буде, який колір автомобіля, це должен був бути Lexus свіженького року, гібридний і е, по вигідній ціні. Шукали, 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 і ось ми його знайшли. вісімнадцять тисяч це машина прибуде приблизно біля тридцяти однієї тисячі доларів без ремонту. Тобто до низу ринка у нас уже залишається ще дуже і дуже багато місця. Що у нас по пошкодженням? Значить, бочина ліва ціла, задниця ціла, права бочина ціла. Получила хлопок вона по передній частинці. Тобто ми ось бачимо, у нас лонжерончики, тут у нас підсилювач, удар прийшовся ось сюди, і ось у нас з'їхав ось сюди у нас підсилювач. Потрібно буде це все розібрати. Лонжерончики треба буде натягнути, поміряти геометрію, поставити все на місце, як то заплановано. Нові запчастини купити, поставити на автомобіль і можна експлуатувати. До речі, дуже велика перевага, те, що в цього автомобіля ціла безпека. Як бачите, ні коліна, ні сидіння, нічого у нас не постріляне. Ось торпеда, кермо, все у нас на місцях. Дуже, в принципі, це вважається базова комплектація в цього автомобіля, у нього є більш крутіші, навороченіші комплектації. Але теж для замовника це було не головне. Навіть в цій базовій комплектації є все необхідне, всі сучасні функції, які мають бути. Тобто, бачите, у нас тут і контроль, і утримання смуги, звичайно, всі датчики. А саме головне, яка переслідувалася ціль, це отримати саме гібридний двигун, щоб, тобто це був три і п'ять з гібридом. Звичайно, у нас і безключовий доступ, і запуск автомобіля з кнопки, це все у нас присутнє. І тобто це можна назвати такий крутий, класний, сучасний кросовер, Дуже потуж, дуже потужним двигуном, який при цьому всьому ще й економічний. Тобто це Lexus, який всі люблять, який всі поважають, який, ну, вийде нижче ринка сто відсотків, тому що у нього вже задані всі параметри, ми його виграли по гарній ціні, до низу ринка залишається дуже ще там двадцять тисяч доларів, щоб його ремонтувати, а я думаю, що такі пошкодження десь вийдуть, ну, тисяч біля восьми, от, вісім, ну, десять нехай буде. От, я думаю, щоб поставити все навіть по оригіналу, і залишиться ще дуже багато місця. Тобто, в принципі, як бачите, підходити до вибору і купівлі автомобіля в США можна дуже з різних боків. І е, кожен, хто замовляє для себе авто із США, має право вибирати для себе те, що він хоче. Тобто е, хтось переслідує, він готовий заплатити більше за автомобіль і купити автомобіль там з мінімальними пошкодженнями. Наприклад, е, як ви бачили, тільки що по Edge я вам показував. В принципі, такий Edge з більшими пошкодженнями можна було б взяти на аукціоні і за чотири п'ятсот, п'ять п'ятсот. Ну, а з мінімальними пошкодженнями ставка сім п'ятсот. В принципі, машина вийде плюс-мінус по вартості, можливо, і однаково, тому що якщо робити якісно, підходити, його не ліпити, можливо, навіть той, що з меншими пошкодженнями, буде виходити і трішки дорожче, тому що він буде і приїжджати в Україну трішки дорожче. А хтось хоче собі Lincoln ем ка це тільки з білим салоном на повному приводі, тому що він від нього тащиться, і ми його знаходимо. А хтось хоче собі Lexus, наприклад, він готовий, щоб в автомобілі були більші пошкодження, але він хоче те, що він хоче. І тут у вас є можливість кожному для себе вибирати і робити те, що він хоче. Хочете, знову ж таки, ремонтуєтесь у нас на СТО під ключ. Хочете, ремонтуєтесь у себе. У вас є право вибору, і ви можете вибирати те, що вам підходить більше. Я вас запрошую далі пройтися по СТО. У нас є досить серйозні виконані уже роботи. Я вам покажу, як майстри зараз працюють з автомобілями. А також поїдемо в малярку, покажу, як ми фарбуємо. Покажу вам наше обладнання, стапеля, у нас своя камера по фарбуванню. Покажу, як ми працюємо, і якщо ви, вам це сподобається, ви можете замовити авто із США з нами повністю під ключ від моменту вибору авто до моменту реєстрації. Тому що в кінці після ремонту ми робимо автомобіль сертифікацію, їдемо з вами в сервісний центр ем ве ес і ставимо з вами його на облік. Тобто повний супровід. Це у нас один із стапелів, а я нагадаю, у нас їх п'ять. Ми розширились для того, щоб швидше і якісніше робити вам роботи. Це набір інструмента, якими користуються майстри, і не тільки цей, а є ще його дуже багато. А це у нас Range Rover, який ви пам'ятаєте, я вам досить багато про нього розповідав за останній місяць, тому що це надзвичайно складна робота. Пам'ятаєте, на попередніх відео ось цей лонжерон у нас стояв ось так в бік вивернутий ось тут, і поміняти його разом зі стаканом ми не могли, тому що він номерний, на ньому він код.
Розміри автомобіля майстра тут, він все поміряв, заміряв і зробив так, як то пише книжка. І якщо ми подивимося на ліву частину, де у нас ремонт не виконувався, це автомобіль повністю зроблений з алюмінія. Це алюміній, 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 алюміній. Це все, друзі, алюміній. І ось у нас заводська закльопочка йде. Значить, майстер вже підібрали фарбу такого кольору, як має бути по внутряку. Майстер уже все повністю зробив, закінчив роботи по внутряку. Я вам можу вам з внутрішньої частини все показати. Так, з зовнішньої частини. Ось тут усе прогрунтовано, проварено, зроблено. І тепер зараз це все зафарбується в ось такий колір. І е, цю надскладну роботу виконав наш майстер без заміни номерного стакана. І далі цей автомобіль вже піде там на збірку, основне фарбування по передній частині, і людина буде кататися, отримувати задоволення. Тут дуже важливо, знаєте, замовити автомобіль е, із США з тими, хто не просто може його привезти, так, і вибрати якісно. А я нагадаю, що наші замовники, які замовляють з нами автомобілі, отримують безкоштовні карфакси. Я беру обов'язково на кожен автомобіль, що ми торгуємо, і навіть, може, шансів немає його виграти, Carfax обов'язково, щоб не було сюрпризу в купівлі потім такого автомобіля. А він коштує грошей і немалих. Але наші клієнти за це не платять. Для них це йде як безкоштовно. Відповідно, не тільки привезти, а і е, зробити якісно автомобіль, а то, знаєте, можна привезти і сказати: слухайте, ну тут ремонт більш сильніший, чим ми очікували, ми не можемо це зробити, забирайте свій автомобіль. Це в кращому випадку, якщо на попередньому етапі майстер дійсно визнає, що він не потягне цей ремонт і не може його зробити. А уявіть, якщо він за нього візьметься, зробить його, машина вже відфарбується, повністю собереться, а виявиться, що вона не в геометрії і крива. Оце буде найбільша проблема. А так робить багато хто. Так, ідемо далі. І у нас в фарбуванні зараз знаходиться декілька автомобілів, і я вам зараз їх покажу. Ну і знаходимося у нас в малярному цеху, де у нас відбувається фарбування. Як ви знаєте, віднедавна ми відкрили свою малярку і пропонуємо клієнтам тепер фарбування у нас в камері. Ми принципово працюємо виключно з високоякісними матеріалами для того, щоб можна було давати гарантію на своє фарбування. І якщо, не дай Бог, в цьому фарбуванню буде якісь дефекти, то ми його перефарбуємо. А розповім вам один секрет. Якщо один раз перефарбувати запчастини, то ти вже працюєш собі в мінус. І це дуже невигідно. Тому ми стараємося виводити все таким чином, щоб з першого разу фарбувати Без косячків. Але чи бувають вони? Звісно, бувають, тому що, як ви знаєте, тільки в того, хто не працює, немає проблем або ж завжди все так. Да? Той, хто сидить на дивані, нічого не робить. Коли ти виконуєш певного роду роботу, завжди будуть нюанси, але ми готові їх виправляти. Значить, у нас зараз по роботі тут у нас джип Компас. Зараз буде ще фарбуватися. Тут у нас уже Тесла, зранку її хлопці завезли в роботу, вже трішечки підрозібрали. Тут у нас буде фарбуватися передня частина, бічна частина. Пам'ятаєте, до цього вона у нас була на стапелі. Бачите, тут у нас частинка поміняна. І поки автомобіль чекав в малярку, тут вже пропрацювали е, кислотним ґрунтом, щоб це все було, поки автомобіль е, зберігається. Це також надскладна робота, тому що в Тесли це у нас залізо, це у нас закльопка, яка склепує з алюмінієм цю частину, а всередині пролито спеціальним клеєм. Тобто Тесла ремонтувати дуже важко і надзвичайно складно. І якщо це у нас один вид алюмінія, то це вже зовсім інший вид алюмінія, який дуже крихкий. Дивіться, глухий звук, чуєте? А ось тут? А це залізо? Тобто у нас тут три види метала, і уявіть собі, як важко працювати майстрам з цим. І ось чому я говорю, що замовити авто із США можна з будь-ким. Вам там не обіцяють, за три копійки зараз вийде ремонт, але в реальності виходить все не так. Коли ти приїжджаєш до професіоналів для того, щоб професійно відновити пошкодження автомобіля, щоб не зробити його, а потім ганяти по СТО і щось доробляти, доробляти, тебе буде постійно щось відпадати, тоді думаю, виставлю на РІА за будь-які гроші, хай уже заберуть її, щоб забудь за неї, за цей страх. То якщо так робити, то так і буде. А якщо підходити до своєї роботи відповідально, так як я показую вам, що наш майстер працює абсолютно з кожним металом окремо, все проварює, все працює в розмірах. Ми у себе в камері використовуємо ось цей спеціальний підйомник. Якщо треба автомобіль пофарбувати, ми його піднімаємо, фарбуємо знизу, щоб було не тільки зовнішні деталі пофарбовані, як ви це бачите на фото-відео, да, коли там купуєте автомобіль, а щоб були профарбовані всі внутряки, щоб не приносила ця машина проблем в експлуатації в майбутньому. Так, в цій частині у нас виготовляються крила на ще одну Теслу, Tesla Model Y. Зараз е, хлопці її підготовлюють і скоро вона відправляється вже в камеру на фарбування. Тут у нас дуже веселий колір, такий як і по Лінкольну. Це у нас білий перламутр. Е, Це РВшка також вже скоро буде відправлятися. Хлопці закінчують виготовляти. І це у нас теж дуже веселий колір, білий перламутр. Да. В цій частині майстри у нас працюють і змішують лаки і фарбування, а в камері відбувається фарбування. Спеціальне все обладнання закуплено для того, щоб було зручно виготовляти і працювати, щоб в приміщенні не було багато пилі. Наприклад, ось спеціальний стенд, який допомагає сушити Виготовку автомобіля. Це спеціальний прибор для виготовки автомобіля, наждачками він працює. Бачите, тут декілька насадочок. Ось один такий, на мене пшикає. От, ось такий. І це все разом іде з пилосмоктом. Тобто, коли виготовляється частина автомобіля, пилосмоктом зразу його всмактує всередину. І у нас в камері немає тут великої кількості пилі, грязі і бруду. Ну і, звичайно, періодично все прибирається. Це все забезпечується для того, щоб в камері відбувалося фарбування. Тут у нас видержується спеціальний клімат, спеціальний температура і вологість. І майстер уже збирається фарбувати на чорний джип Черокі запчастини. І таким чином усе підготовлено, щоб тут не було пилі. Тут спеціально працює витяжка. Ось в потолку спеціальні стоять фільтра, які ми періодично замінюємо. І майстер буде зараз ось виконувати фарбування цього, цих запчастин автомобіля, і автомобіль буде вже збиратися. Ось таким чином ми виточуємо абсолютно кожну деталь. Бачите, це у нас капот був в транспортировочному такому ґрунту. Він також знімається, тому що якщо його е, не знімати, а залишати як є, фарбувати просто нагору, а це ж треба ж знову ж таки попрацювати, щоб його зняти, то з часом цей ґрунт може неякісно був покладений на заводи, тому що він транспортувальний, цей ґрунт, а не для того, щоб фарбувати. І може просто тупо підірвати фарбу. Ось так, друзі, ми підходимо до е, фарбування автомобілів, до ремонту автомобілів. І ось чому, замовляючи авто із США з нами, ви точно отримаєте якісний підбір, а також якісний ремонт цього автомобіля. Тому що ми кожну свою роботу намагаємося виточити до ідеалу. Ну що ж, друзі, дякую за перегляд відео. Сподобалось? Ставте лайк, підтримуйте канал. До нових зустрічей, всім пока. Не забудьте підписатися на наші соцмережі Facebook, Instagram, Telegram, посилання в опису відео. Там ми щодня показуємо, як ми працюємо з фарбуваннями, ремонтами автомобілів. І скоро буде вже фарбування ось цих запчастин, і я викладу відео, як вони фарбуються. Але це буде в Інстаграмі. Переходьте.